Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні 7 березня. Починаємо жити цей день. Що по погоді? По погоді у нас холодно. 0 градусів. Так, ніби вчора ввечері навіть сніжок такий легенький пролітав. Тому тепла немає, сонця немає, похмуро, настрій відповідний, але вчора ж вам говорила, що давайте відео знімати з позитивним настроєм. <laughs> А сама то з яким настроєм постійно, з якимось таким сумним. Тому піднімаємо собі настрій, вже скільки разів сказала про це. І все буде добре. Саме головне, з позитивом, з хорошими думками вперед жити цей день. Бажаю вам, щоб він у вас був тихий, мирний, спокійний. Так, що тут у мене помічниця Сіма? Навіть на вулицю не хоче виходити. Так, Сімочка, доброго ранку. Доброго ранку, Сіма. То зазвичай вона, коли тепленько, то вона зранку вибігає і там <laughs> робить свої справи. А сьогодні навіть не захотіла. Та й рижик теж в хаті. Підеш провітришся? А ну давай, відкрию я тобі віконце. Підеш провітришся? Не хочеш? Не хочеш, так? Каже, сама йди, там холодно. Так, дівчатка, зараз у мене процедури водні. Помию голову, тому що так намазала волосся різними засобами, щоб призупинити випадіння. Ну так ти йдеш чи ні? От, зараз помию голову. Сьогодні ще мені повинна прийти посилка від сестри. Це так до мене ще приходять подарунки до дня народження. Ну і вже так до 8 березня. Дуже добре, коли є сестра. Вона в мене одна залишилась, більше немає нікого, ні батьків, ні брата. І от така підтримка дуже-дуже цінна. У нас різниця з нею 16 років. Вона старша, я молодша. І от так зараз, ну, так життя склалося, що, можливо, я повинна була б їй допомагати. Але так складається, що вона зараз мені більше допомагає, чим я їй. Так що тримайтеся за сім'ю, допомагайте, підтримуйте. Це дуже-дуже важливо, завжди важливо, не тільки в такий важкий час, а завжди допомога сім'ї – це просто супер, і це піднімає, окрилює і дає надію на все краще.
Так, сьогодні четвер, кава з корицею, у мене ще вона попереду. А зараз я хочу випити чаю. До речі, все в пакетиках та в пакетиках показувала вам чай. Це дуже, звичайно, зручно, швидко. Але сьогодні захотілося заварити мені саме в чайничку. Додала меліса і м'ята в мене є сушені, сушила я влітку. От, і зараз хочу випити чаю. Так, не дуже кріпкий такий роблю. І відкрила варення яблучне, це навіть не варення, це джем такий от густий. От, і в мене зараз буде чай і яблучний джем. Там он собі приготувала тормозок на роботу, макарони і курочка вчорашня, <laughs> гомілки. Ви знаєте, виявилось не так все погано, як я думала. Помила в воді, таку зробила сольовий такий розчин і, ну, раза два помила і все. Запаху не було і, ну, все інше ніби нормально. От, тому стушила, <coughs> вибачте, таку от підливочку, от, зварила рожки, підливка і от теж намазала батон цим же джемом. Ну, от такі тормозки беру на роботу. Син теж сьогодні пішов на роботу, теж йому такі же зробила. От, він у мене влаштувався от на нову роботу. Закінчує зараз коледж і, знаєте, вже не хоче вчитися, а хоче більше працювати. То я його і не відговорюю. Нехай так буде. Це дуже добре, що він в мене хоче працювати, тому що знаю, деякі навіть в мене є знайомі, в яких двоє синів і вже доволі такі дорослі, майже під 30 років, а сидять вдома на шиї батьків. Тому, ви знаєте, не знаєш, як навіть краще. Чи краще, щоб він вдома сидів, ніде не ходив і нікуди, як то кажуть, не вліз. Чи отак, щоб працював уже в 18 років. Він у мене працює навіть 17-16 років. От, ну, от така ситуація зараз у нас, що потрібно, щоб він мені допомагав, працював, тому що, ну, матеріально зараз нам дуже-дуже складно. От, так що я провела його зранку, і от тепер у мене такі от <laughs> ранкові процедури. Їсти в мене є що, борщ є, ще я гречки зварила, підливка є, тому якось на кухні сьогодні, ну, не буду нічого більше робити. От, а от так займаюся такими от справами. До речі, зараз ще от патчі нанесу, приклею оці від Instagood. Так.
Чай, потім буде ще кава з корицею, і буде все добре, все буде добре.
А ще загрузила прання, і от хочу вам дещо сказати про ці капсули Savex Premium. Premium Caps 15 штук, я вам показувала в покупках. Дівчата, вони дуже гарно перуть, мені подобається, особливо на таких температурах повище, так, ближче <laughs> до 60 градусів. Але вони дуже-дуже ароматні. І на білизні, на одязі залишається от цей парфумований аромат. У мене син не любить такого ефекту, знаєте. От, і хто теж такого не любить, та і, чесно кажучи, я не дуже люблю, коли білизна після прання ну, просто дуже-дуже пахне. Хтось скаже, що навіть воняє, вибачте, отак, ну що вона так воняє, тому що ну такий дуже різкий парфумований оцей запах, аромат. От. І потрібно, мабуть, ще додаткове ополіскування, щоб було, щоб виполіскати цей <clears throat> аромат. Я не скажу, що він такий вже дуже неприємний, але ну, багато хто не любить. От. Тому от зверніть увагу на такий момент. А перуть вони чудово, мені подобається. Але, мабуть, більше купувати не буду, а буду купувати якісь інші капсули з менш таким ароматним фінішем, от так можна сказати. Так, і ви мене ще запитували, чим я підживлюю свої фіалки. От таке в мене добриво, саме просте, з магазину, чистий лист, добриво для фіалок. Купую, розводжу, але теж, дивіться, не потрібно дуже часто це робити. Так, ну, можливо, раз в 2 неділі, ну, можливо, раз в 10 днів. А також ще, от, можливо, це не дуже естетично, але дивіться, я отакий ще розчин роблю, настоянку таку. Це шкірка банана. Беру от літрову банку, тут було у мене дві шкірки, я одну вже викинула, одну ще залишила, заливаю водою і ставлю в таке темне місце, нехай воно настоюється, потім ця водичка така стає, ніби як густувата, як желе таке розведене, знаєте. І додаю воду для поливу. І от таким калійним, це калій в шкірці банана, калійне добриво, поливаю всі свої кімнатні вазони, кімнатні рослини. Дуже гарно вони реагують на це підживлення. І листя таке зелене стає, і, ну, спробуйте, спробуйте, хто ще не знав, хоча дуже багато з вас знає цей метод підживлення. От, тому от ще раз нагадую, а хто не знав, то рекомендую і показую вам таке органічне добриво. Так що от такі в мене ранкові новини, дівчата. Так проходить мій четвер. Дякую вам за увагу, за коментарі. Якщо прийде сьогодні посилочка від сестри, то я вам покажу ще сьогодні, що вона мені прислала, кому це цікаво, <laughs> звичайно. А якщо ні, то вже до завтра тоді. Гарного вам всім дня, тихого, мирного, спокійного, як я завжди кажу. Здоров'я всім і хорошого настрою. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.